Доброго дня, друзі, в нашому новому відео. Сьогодні я буду відвідувати одну із найбільших виставок в форексній індустрії, а саме Forex Expo в Дубаї 2025. Тому додивіться дане відео до кінця і давайте будемо починати. На сьогоднішній день Дубай перетворились на такий собі фінансовий хаб, і навіть в плані сфери форексу, тому що всі брокерські компанії намагаються бути тут, на таких от виставках вони намагаються представляти себе. Ще донедавна такою точкою, таким хабом це був Кіпр, і майже всі компанії мали свої бек-офіси саме на Кіпрі. І найбільшою фінансовою виставкою в даній індустрії було IFX на Кіпрі, який проходив раз в рік. Чому вчора для вас нічого не знімав? Тому що я був спікером, також мав кілька модератором був на кількох дискусійних панелях.
The trading strategy and emotional part. What do you think? Which part is more important in your trading?
Також я поставив для себе ціль пошук більшої кількості форексних брокерів, які можуть працювати з українцями, які дійсно якісні є і регульовані. І повірте, це не настільки просто зробити, тому що не так багато компаній хочуть надавати сервіси для